Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. У Міністерстві закордонних справ Китайської Народної Республіки підкреслили, що вже 110 країн позитивно ставляться до так званого китайсько-бразильського мирного плану щодо завершення української кризи. Так у Пекіні зазвичай називають війну Росії проти України. Це досить серйозна заявка на лідерство, якщо згадати, що на саміті миру у Швейцарії було представлено 92 країни, і не всі з них підписали документ цієї представницької зустрічі. Таким чином, Китай демонструє, що його бачення закінчення війни поділяє сьогодні навіть більша частина країн, ніж та, представники якої були присутні на саміті миру. Однак варто нагадати, що китайсько-бразильський план завершення війни і був презентований як певна конкуренція для української формули миру якраз напередодні швейцарського саміту. Він був оприлюднений Міністерством закордонних справ Китайської Народної Республіки невдовзі після того, як спеціальний представник Міністерства закордонних справ Китаю Лю Хуей закінчив своє турне по багатьох столицях країн глобального півдня, а також провів віртуальні зустрічі із радниками з питань національної безпеки та іншими провідними дипломатами і чиновниками з тих країн, в яких йому не вдалося побувати у такий короткий термін. Саме після цього Міністерство закордонних справ Китайської Народної Республіки оприлюднило цей свій план, однак невдовзі після зустрічі міністра закордонних справ КНР Ван І із радником президента Бразилії Селсо Аморімом стало відомо, що Бразилія до цього плану приєднується, розділяє його головні постулати, і таким чином ми матимемо справу вже не із китайським, а із китайсько-бразильським консенсусом щодо завершення війни Росії проти України, хоча бразильська присутність не змінила в цьому плані нічого. Цей план відрізняється від української формули миру хоча б тим, що мова про справедливий мир там взагалі не йде. Мова йде про припинення вогню на тій лінії, на якій сьогодні знаходяться ворогуючі сторони. Це не передбачає ані відновлення територіальної цілісності України, ані виведення російських військ з окупованих територій, ані навіть надання Україні таких гарантій безпеки, які б унеможливили нову агресію Російської Федерації проти нашої держави вже після того, як такий план буде схвалений і Москвою, і Києвом.
Однак, ніде правди, діти, китайський план не відповідає і російському баченню закінчення війни. Нагадаю, що президент Володимир Путін в якості умови для перемовин його країни з Україною завжди називає погодження з Києвом російського статусу окупованих українських територій Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей нашої країни і Автономної Республіки Крим з Севастополем. І не просто погодження, але й виведення українських військ з тієї частини Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей, які досі знаходяться під контролем легітимного українського уряду. Також Володимир Путін вимагає визнання України нейтральною країною і відмову Києва від ймовірного вступу до НАТО. Тобто, фактично, мова йде ще й про роззброєння сусідньої країни, створення таких умов, за яких Російська Федерація могла без зайвих проблем окупувати Україну вже за кілька років після такого призупинення війни. І тут можна сказати, що частина українського плану може збігатися із китайськими пропозиціями, коли мова йде, скажімо, про ядерну і продовольчу безпеку, що є вагомою частиною китайських пропозицій. І, звичайно ж, частина китайського плану збігається з російським баченням того, як має завершитися війна в цій частині, де насамперед говориться про важливість поважати безпекові турботи самої Російської Федерації. Хоча варто нагадати, що всі ці розмови Росії про те, що їй загрожує вступ України до НАТО, це швидше привід, ніж причина російської агресії. Тому що у Москві всі прекрасно розуміють, що якщо Україна дійсно приєднається до Північно-Атлантичного Союзу, тоді можливість її окупації буде набагато важчою, ніж якщо Україна залишиться нейтральною державою без будь-яких гарантій безпеки. Для чого Китаю так активно просувати цей свій мирний план, якщо його не сприймають повністю ані у Москві, ані у Києві? Ну, мова йде про намагання конкурувати із Сполученими Штатами, про намагання будувати той самий біполярний світ, про який мріє голова Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін і який продовжує бути, я б сказав, головним сюжетом китайської зовнішньої політики. Навіщо Китаю було потрібно збирати у Пекіні лідерів палестинських угруповань, щоб вони підписали акт про своє примирення і про бажання створити уряд національної єдності? За кілька годин після підписання цього документу спостерігачі підкреслювали, що ніякого примирення між партіями ФАТХ і Хамас не відбудуться, тому що вони є непримирними ворогами. Ворогами, можна сказати, не на життя, а на смерть. Ворогами, які вбивають активістів кожної з конкуруючих груп. І всі спроби створити уряд національної єдності цими палестинськими угрупованнями завжди закінчувалися фіаско. Ну і що з цього? Але документ підписано у присутності міністра закордонних справ Китайської Народної Республіки Ван Ї. Пекін ще раз показав, що готовий конкурувати із Сполученими Штатами за вплив на Близькому Сході. Навіщо Китаю посилювати свій вплив у Центральній Азії і вважати, що ця країна є лідером Шанхайської організації співробітництва, і не ділити це лідерство з Росією, теж з цих міркувань? Показувати, що саме Китай, а не Росія, є головним спонсором безпеки у регіоні, який донедавна вважався традиційною сферою впливу Російської Федерації. І таких прикладів можна навести чимало, як ми з вами прекрасно розуміємо. Ну і тут, якщо Захід допомагає Україні, але не може досягти миру і закінчення на якихось конкретних умовах російсько-української війни, а Китай пропонує план, який поділяє більшість держав сучасного світу, більшість членів Організації Об'єднаних Націй, то очевидно, що Китай є рівним гравцем із Сполученими Штатами навіть у регіоні Східної Європи. А чи дійсно можна втілити в життя оцей китайсько-бразильський консенсус, це вже інше питання. Принаймні, у Пекіні завжди будуть підкреслювати, що готові до проведення заходу, під час якого і Україна, і Росія будуть знаходитися поруч за столом для перемовин. І так, ви вже здогадалися, такий захід може бути справжньою альтернативою саміту миру, який сьогодні пропонує знову провести Офіс українського президента. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon BuyMeaCoffee, які допомагають розвивати ці ресурси, користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!